Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні у нас невеликий сторітайм, а саме про те, чому я пишу, як я почала писати, підберіть свою назву. Взагалі, я робила відео про те, чому я почала малювати і як я почала малювати, і це було ще в минулому році, і тоді я згадала, що в тому відео я не згадала про те, що я також письменниця, раптом хто не знав. Виданих книжок, звичайно, немає, але це не привід засмучуватись. А тож, сьогодні буде невеликий огляд того, що я писала протягом років з посиланнями і озвучкою. Раптом буде якась специфічна цікава тема. Я сподіваюся, ви оціните якість мого наробку, надбатку і того подібного, і з приємного перегляду. Тож, після недовгого розслідування з'ясувалося, що моєю першою роботою був оригінальний твір, а не фанфік, як я припускала. І ця робота була написана за чотири місяці до того, як я вперше опублікувала фанфік, що взагалі прикольно в плані того, що пройшло рівно чотири місяці, тобто двадцять п'ятого червня я створила документ і почала писати, двадцять п'ятого жовтня я опублікувала фанфік на сторінці. Тож, йдемо далі. Ця робота не має конкретної назви, точніше, вона так її і не отримала, тому що вона змінювалася. З того, що я пам'ятаю, це був аметистовий злочин, це було червоне вино, яке зараз і стоїть в назві документу, тому що це найлегше. І це доволі умовна назва, яку легко зрозуміти, коли я говорю про цю роботу з кимось, хто не знайомий з нею. Але щоб була якась конкретна назва, такого не було. Тож червоне вино – це умовна назва, яка так і залишилась, тому що я кинула роботу ще одинадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, що по документу неправильно, і мені здається, я все-таки кинула її раніше. Тож, не суть. <laughs> Чому ця робота зараз викликає в мене лише сміх? Питання дуже цікаве, але дуже просте. Для тих, хто хоче послухати та довгі розповіді, я зараз це все розповім. Для тих, кому цікаво просто суть, це була детективна школа з погано пропрацьованим лором, який не працював. Тож переходимо тепер до довгого опису. При написанні цієї роботи мені дуже подобалися книги сера Стіва Стівенсона «Агата Містерії», тобто підлітковий, більш дитячий детектив, в якому головні герої відправляються по різним кінцям світу та розслідують розслідування. Це були дитячі детективи, тож з усієї серії, наскільки я знаю, було тільки одне тіло. І, власне, мене це трошечки засмучувало, коли я читала, тому що я вважала себе дуже крутою та дорослою і хотіла читати щось більш серйозне. Проте взяти нормальну <laughs> детективну книгу для серйозного читання я не дійшла з думкою, тож маємо, що маємо.
Переходимо до мого червоного вина. Що ж було з ним такого специфічного? Почнімо з того, що головне ім'я героїні до зміни було Агата. Хм, <laughs> де таке я бачила? Та більш того, перша літера її прізвища була М. Так само, як і в Агати Містерії. Проте, все ж таки, моя називалась Агата Медісон. Чому так? Тому що Медісон – це було датське прізвище, яке мало щось значити в лорі головної героїні. Але, здається, я це все придумала пізніше, <laughs> після того, як я вже написала. Пізніше ім'я головної героїні змінилося на Кейт, тому що я загуглила десять найвідоміших е, імен в Лондоні і від цього відштовхувалася. Також, щоб не повторювати стандартні клішовані детективи, тому що я вище всього була, події відбувалися в Глазго, Шотландія, а не в Лондоні, Велика Британія. Хоча Велика Британія і те, і те технічно. Також події відбувалися, тобто детективна школа розташовувалася в Глазго лише формально, тому що детективів відправляли в різні куточки світу на розслідування. І очевидно, що в Глазго вони не затрималися, а поїхали в Копенгаген, Данія. Що було цікаво, тому що про цю країну я нічого не знала і обирала країну виключно за тим, що звучить крутіше. Власне, Копенгаген звучав круто. Тож, переходимо далі. Що сталося на місці і чому детективів взагалі туди відправили, а до цього, щоб перейти, нам треба спочатку зрозуміти, чому Агата взагалі там, чи Кейт. Пізніше також в неї розширилося ім'я, і з просто Кейт вона стала Кейтлін, тому що мені здавалося, я придумала гіпероригінальне ім'я, яке звучить дуже круто. Як виявилось, таке ім'я вже існувало. Про це я дізналась пізніше. Тож тепер наша Кейтлін Медісон, п'ятнадцятирічна дівчинка, яка навчається в приватному ліцеї для детективів, має поїхати на розслідування в Лондон. Але випадково на пошту їй написав її напарник-криміналіст і пише, що він вже її чекає. Тож вона галопом збирається, перелітає, прибігає в аеропорт, і там її хапає за руку цей самий криміналіст, затягує на літак. Вони зразу сваряться, не ладнають і вилітають. А також, чому вони змогли виліт-, вилетіти так просто, тому що ліцей надає суперспеціальні пропуски-паспорти, якими їх пускають по всьому світу, тому що тому. Питання задав-, <laughs> задавати тут не варто. Як виявилось, це була помилка, і на місці Кейтлін мала бути Мішель Метісон, в якої одна літера в прізвищі відрізняється, а так як детектив е, був обраний випадково, і по курсу ніхто не знав своїх напарників особисто, криміналіст написав е, Агаті, тобто Кейтлін, яка мала бути Мішель. Він помилився в пошті, коли вводив її прізвище, і обрав перше, що засвітилося. Що ж, буває бентежно. Тож ідемо далі. І разом вони опиняються на місці злочину. Що ж сталося в дивному Копенгагені? А сталося те, що аристократку, бізнес-леді, в неї так і не з'явилося точного опису, хто вона там чим займається, Меган Брайт вбили. Проте це ще невідомо, чи вбили її насправді, тому що виглядає вся подія дуже підозріло, але немає точних свідчень, що це самовбивство. Тому що на своєму заході, який Меган Брайт організувала в честь того, що в неї є гроші, я знаю, причина чудова, дякую всім за увагу. Тож на цьому заході виявилося, що вона випила вина, впала і вмерла. Але немає доказів, що це було саме вино. Немає доказів, що це сталося саме через вино. Немає доказів нічого, але це сталося через вино, ми всі це розуміємо, якщо книги написано явно більше, ніж п'ять сторінок. Тож, переходимо далі. Детективи приходять на місце. І по оригінальному рукопису вони просто бігали туди-сюди, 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 туди-сюди. В якийсь момент зрозуміли, що це вбивство, і просто продовжили бігати туди-сюди, туди-сюди. Але ні. Коли я сіла переписувати, я вже назбирала купу сил, тому що початково цей рукопис був написаний в паперовому вигляді, і в мене навіть досі лежить цей паперовий рукопис на сто двадцять шість сторінок, і, можливо, колись дійдемо до того, що я його почитаю. Написаний він, звичайно, був так собі, тому що я намагалася писати його дуже нечітко, щоб потім переписати нормально і вже в текст, тому що початковий паперовий рукопис був створений більше як перше джерело, на яке можна було опиратися. В переписаному ж варіанті я додала більше сюжетних дір, сюжетних поворотів, подорожей по моргам, бігатні туди-сюди, і мені здалося це просто необхідним. Тож, отримали, що отримали. І по факту розповідь ніяк не закінчилася, але протягом цього часу у нас з'явився персонаж Віктор. Віктор – це, власне, все, що про нього відомо, більше про нього знати не треба. Він народився у Львові, в нього батько живе в Копенгагені, тому що він данець. І так Віктор туди-сюди мотається по рокам. Але батько довірив йому свою супер-гіпер-мега-лабораторію, в якій він робить аналізи для наших головних героїв. Також я забула представити наших головних героїв, які розслідують вбивство заможної аристократки, в якої спадку ого-го скільки. Тож, п'ятнадцятирічна Кейтлін Медісон навчається на першому курсі детективного ліцею, нічого не знає. Другий її напарник-криміналіст, сімнадцятирічний Фелікс Расмусен, який навчається на п'ятому курсі і знає тільки, як хамити, хоча, по ідеї, мав би знати більше. Чи не подобається вам така команда мрії? Я не знаю. Поясню, чому такий вік, тому що я не поясню. По-перше, вони навчаються на різних курсах, тому що в ліцей приймають не по віку, не по хоч чомусь, а по тому, наскільки людина себе щось представляє, що взагалі нелогічно, проте пропустимо. І ось Фелікса вперше не взяли, тому що в нього є підступний хитрий брат, який змусив його провалити екзамен. Як змусив? <laughs> Він, він підробив результати. І Фелікса не прийняли через те, що думали, що він сплагіатив текст. Це було ще до чата джі пі ті, тож зауважте.
І цей брат ненавидить його, тому що вони брати лише по матері, і при народженні Фелікса мати вмерла. І це було дуже трагічним способом познайомитися зі своїм молодшим братом. Але вони насправді дуже схожі, і це дуже дратує брата Фелікса, якого так і не було імені, тому що а на хіба. І після цього Фелікса провалився в тому, щоб прийнятися до ліцею, але він не здався і через кілька років знову поступив. Але тут, знаєте, виникає логічне питання, якщо він п'ять років вже навчається, тобто в дванадцять його взяли в детективну школу. І питання, якщо він вже встиг провалитися і через кілька років вступив, якого чорта восьмирічна дитина намагалася стати криміналістом? Але на це відповідь текст нам не дасть. І ми отримаємо тільки панічну атаку мертвих друзів-привидів та більше нонсенсу, який погано поєднується разом. Якщо це відео нормально збере переглядів та реакцій, то ми, можливо, навіть почитаємо це. Тому що тут огляд достойний на гарне відео. Наступним по хронології став фанфік по My Little Pony, в якому я писала про те, що Rainbow Dash потрапила на місце розслідування. О боже, ніхто не вміє писати щось окрім детективів, навіть не здогадуюсь, звідки це пішло. Тож сюжет там відбувався по принципу «не знаю, що відбувається, пишемо далі». Якщо в попередньому рукописі текст відбувався по принципу «я уявляю, що має статись далі, не уявляю, яким чином, але пишемо далі», в вбивство сталося в Лас-Вегасі, нічого не зрозуміло, відбувається, як відомо, бета-рідери, тримайтесь. І в мене була подруга бета-рідер та подруга, з якою я познайомилась по інтернету, яка погодилась редагувати мій геніальний рукопис, тому що я сказала, що її твори написані набагато краще, а як ми знаємо, похвала працює неймовірно, і з малих років я була маніпулятором. Тож так, мені майже соромно, але вона сама погодилась на це. Вона могла відмовитися, я її не просила, вона сама запропонувала. Тож, якщо коротко, то це все дотрималося до дві тисячі двадцятого року, де я написала, що сталося вбивство, ще одне, і жах, і сюжета там практично не було, ставався він автоматично, тому що це насправді була таємна секта організація. Сюжету, до речі, я так і не придумала, тому, на жаль, не зможу розповісти багато закадрової інформації. І на цьому, власне, інформація по фанфіку підійшла до кінця, тому що я його починала читати перше, перший розділ, тож раптом кому цікаво, можете перейти почитати. Але, окрім цього, тут не відбувалося абсолютно нічого цікавого, і, можливо, це причина, чому <laughs> фанфік не сильно подобався, хоча в мене були тоді читачі. Тож, йдемо далі. Далі була робота теж фанфік, теж по My Little Pony, але раптом додався Гаррі Поттер. І для тих, хто коротко хоче зрозуміти, це фанфік про те, як Сансет Шиммер втекла раніше, але опинилася не в паралельній Еквестрії, де були люди, а в Лондоні і потрапила в Хогвартс. О ні, який неймовірний сюжет, мені це дійсно подобалось писати. Я написала дев'ять сторінок і більше нічого не продовжилось, тож, що ж. По сюжету Сансет мала стати дуже сильним магом, потрапити на Слизерин, спілкуватися з тими, хто мені подобалося в фанфіках, тому що їх прописували зазвичай набагато краще. Тож, що ж, це було цікаве рішення, але, на жаль, не склалося, хоча це було дуже цікаво побачити, якби Сансет, яка кінь, справлялася з тим, щоб вчитися магії в школі для людей. Тож, йдемо далі, нас зустрічає оригінальний рукопис Аїд, крапка, Повелитель пекла, крапка грає велику сюжетну роль, вона там потрібна. Тож сюжет починається з того, що в першому розділі нас вітає Аїд. Він хлопчик, який проживає в Канаді, його мати з української діаспори, батько просто існує, тож це щось. Вони працюють на космічній станції НАСА дослідниками, і все чудово. І ось насправді наш Аїд, його звати Аїд Джонсон, і йому треба гнати в школу. Написано чисто підлітковим стилем для чисто таких підлітків, як я, які відчували. І ось його мати, замість того, щоб будити його нормально, як роблять це всі батьки, вона будить його відсиланням на космічні тіла, які вона досліджує, бо вони працюють в НАСА, і це є сюжетно важливим. Вона каже, що якщо Юпітер пройде хоча б ще одна і одна година, а, ти, а він буде в ліжко, до школи він полетить на крилах радості та любові в честь понеділків. Ха-ха-ха, сподіваюся, всі посміялися. Далі ми переходимо до друзів. Друзів в нього було нуль. <laughs> Точніше, був один друг, Лео, який був єдиний прописаний, тому що я встигла записати його в текст, тому що цей твір також початково писався на папері десь, і він втратився, на жаль, а проте я пам'ятаю, що в ньому мало бути. Тож Лео – це афроамериканець, геймер, який написався типічно карикатурним, і я рада, що цей твір нічого не <laughs> зміг досягти. Тож так, всі персонажі тут дуже карикатурні, навіть головний герой, навіть кімната, навіть килим. Всі карикатурні. Це дуже важлива частина сюжету. Тож, як виявляється, потім він піде з друзями бродити по горам, мало не впаде з гори, але його врятують боги, він стане частиною богів, і туди, і сюди, і туди, і сюди. І виявиться, що справжній Аїд поганий, а цей Аїд хороший, і цей Аїд переможе його, бо справжній Аїд взяв богів з оточення, і цей Аїд стане на місце Аїда і буде правити мертвими. Крапка. Сюжет був дуже неймовірним, нічого не прописаним. В якийсь момент це мав бути зомбі-апокаліпсис, але я рада, що <laughs> я не змогла це закінчити, тому що це було б дуже дивно. І текст, яким це написано, теж дуже дивним. Він дуже підлітковий, от прям карикатурно підлітковий, хоча і це писала я підліток, тож, мабуть, це має сенс. Переходимо далі. На дворі восьме липня дві тисячі двадцять першого року і о двадцять другій п'ятдесят один на світ з'явився фанфік по Марвел. Це дуже неймовірне рішення, враховуючи, що до цього було лише My Little Pony, і навіть після того, як я сказала два основних, був маленький фанфік, так і не дописаний, навіть перший розділ по Сомбра та Принцеса Луна. Тож я його не згадую, він просто існував. Тож ми раптом відійшли від My Little Pony і отримали, що тепер це фанфік по тому, як Локі, Хела та Тор існують разом в дитинстві, і Одін гарний батько. Це неймовірний сюжет, неймовірний сюжетний поворот. Написано два розділи. Все, крапка. <laughs> Цього мало бути якесь цікаве продовження. Чесно, ідея була цікава, я б це зараз написала, але, на жаль, не склалось, тож не склалось. І, скажімо так, перший розділ вийшов непоганий, другий розділ я раптом вирішила писати про любовні мелодрами, хоча чітко було зазначено, що це фанфік про сім'ю та те, як вони розвиваються, а не про те, що Локі раптом краде в Тора дівчину. Тож, що ж, буває і таке. На жаль, далі йде робота точних даних, про яку в мене не збереглося, тож уявімо, що всередині між цим та дві тисячі двадцять третім, серединою дві тисячі двадцять другого була робота про клуб романтики, в якій теж фанфік, звичайно ж, в який мали змінитися все. Це мала бути велика трагічна історія, це мала бути е, сіра мораль, сірі персонажі, мафія, все оце. Нічого не склалося, я написала три розділи, забула. Тож, йдемо далі. А, ця робота просто померла, тож далі ми повертаємося врешті до чогось цікавого. двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять третього року. Рукопис «Спіймай мене». Ідея до нього виношувалася довго, проте отримала свою реалізацію саме тоді. Суть була в тому, що головна героїня, детектив Ванеса Демеліо, розслідує випадкові вбивства протягом п'ятнадцяти розділів, де кожний розділ стається нове розслідування, нового вбивства, нової справи і тому подібне. В кінці вона мала зустрітися з головним ворогом. Цей рукопис мені досі подобається, я сподіваюся, колись його дописати. Поки що він існує в замороженому стані, тому що, на жаль, з'ясувалося, в Італії інша судова система, яка не зовсім підходить до тих видів розслідувань, які я хотіла провернути. До речі, хто не знав, існує дві види системних розслідувань, тобто та, що існує типу європейська і англійська. По європейській системі е, поліція не має ніяких повноважень і має повноваження прокурор, який розслідує розслідування і дає поліції завдання, що саме робити. В англійській, тобто британській системі, якщо її можна так назвати, розслідуванням займається поліція і саме детективи в поліцейському відділку, і вони розслідують справу. Прокурор не має такої влади, точніше він має, але вона не настільки сильна, як в європейській системі, де прокурор – це головна особа над розслідуваннями. Це запобігає корупції та випадковим нечесним детективам, тому що підкупити прокурора набагато складніше, ніж звичайного рядового детектива. Дякую за увагу на такому уроці історії. Переходимо далі. Тож, двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року був написаний твір «Гімн смерті часу», точніше почалася робота і був створений документ. Цей твір мав бути на конкурс, який мав е, підійти до кінця через місяць після створення документу, і я вірила, що за місяць я встигну написати повноцінний роман. Я не встигла, спойлер, ага. Тож твір насправді завершив свої очікування, і він отримав свій фінал, який мені дуже сподобався, і фінал був написаний ще до створення самого твору, тому що я придумала фінал, а потім вже твір. Тож це було детективне розслідування, хто б сумнівався, про те, що вбили одного міністра часу в петлі часі, яка називається Темпус. Це уявно карманний вимір, в якому відбувається час. І люди, які вміють ним користуватися, їх називають жреці часу.
І тільки вони там можуть жити, тому що звичайні люди не можуть потрапити в петлю часу Темпоса, яка відокремлює, власне, петлю часу від окремого світу. Тож, переходимо далі. Розслідування було цікавим. Головні герої в нас Корбін Адер, тридцять сім років, чи щось типу того, тому що точного віку так і не було, та Гідеон Медісон, тому що, перепрошую, Флорес. Початково він планувався Медісон, але я змінила протягом цього, тож Гідеон Флорес, яке було моїм псевдонімом та досі є, а саме Кас Флорес, тож, що ж маємо, то маємо. І йому теж було щось близько тридцяти семи, і в них вони разом розслідували, і в кінці трагічна смерть одного з них. Кого саме, я не скажу, тому що я сподіваюся, що цей рукопис колись завершиться, і розповідати всі спойлери не хочеться. Раптом все-таки книгу вийде почитати фізично. Тож, ідемо далі. І наразі найсвіжіший рукопис називається «Фелін», назва також робоча, можливо, буде змінюватись двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, лютий – це взагалі місяць змін. Тож двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року був створений документ і пишеться зараз, тому що твір великий, і в мене ще досі є час встигнути до дедлайну, який підходить наступного місяця до кінця. В твору написано наразі чотири повноцінних розділи, план написаний на дванадцять розділів та епілог, тож сподіваємось, що я встигну. Якщо коротко, опис та анотація, з магічної школи, яка називається Вища школа медіумів, викрали магічного кота, тобто це вогняний фелін. І саме через це Сієлі детектив Кесіді Мерфі має розслідувати цю справу та знайти винних. Протягом часу вона буде знаходити друзів та ворогів, і разом з ними вона дійде до кінця. Тож такий сюжет. А взагалі, саме цей твір та попередні вони писалися на конкурси по фентезі, які, на жаль, фентезі не зовсім мій жанр, саме в написанні творів, тож, як могли помітити. Це було тяжкий та цікавий досвід. Гімн смерті часу був написаний за рахунок того, що це було просто фентезі, і більше не було вимог, проте Фелін написаний з урахуванням того, що вимоги козі фентезі, тож твір взагалі незвичний для мене, там жодного трупу, хоча це дуже цікаво з урахуванням того, що я пишу детективи. І мені дуже конче необхідно бачити мертве тіло, щоб продуктивніше писати. І невелике доповнення до всіх цих робіт – це оповідання, яке пишеться зараз, також про моїх персонажів, тож називається «Смерть під маскою», назва повністю робоча і буде використовуватися далі. Суть відбувається в тому, що на одному пароході, який відбуває з Турзгуїлу та прямує до центрального Дажі, сталося вбивство. Проте, хто ж за цим стоїть, невідомо. І твір буде у всіх для вільного доступу, тож слідкуйте за телеграм-каналом, я сподіваюся, що твір буде. Також, можливо, буде начитка на ютуб-каналі, тож слідкуйте за каналом, можливо, отримаєте якісь смаколики. Тож, на цьому моменті хочу подякувати всім за перегляд, сподіваюсь, темп був не надто швидкий, але мені хотілося передати саме таку атмосферу. Тож, сподіваюсь, ви не забудете позаємодіяти з відео, мені буде дуже приємно та це допоможе розвитку каналу. А ви були на каналі astimothi, побачимось колись пізніше.